Прилуки знову втрачають найкращих. У соборі Різдва Пресвятої Богородиці сімнадцятого червня попрощалися із загиблим командиром військової частини А сорок один вісімнадцять Олексієм Романовським. Йому було лише тридцять два. Так склалося, що повернувся на рідну землю герой через десять місяців після смерті.
Важкими були ці для родини десять місяців. І ми сьогодні в глибокій скорботі і сумом розділяємо ваше горе, Тетяна Іванівна. Я відверто усі ці місяці навіть боялася дивитися вам у очі.
На захист батьківщини Олексій став ще у дві тисячі чотирнадцятому році і з липня по жовтень брав участь в антитерористичній операції, а вже в квітні дві тисячі двадцять другого він знову пішов відстоювати свою батьківщину. До речі, народився Олексій у сім'ї вчителів. Своє життя теж пов'язав з викладацькою діяльністю. Зокрема, працював вчителем фізичної культури в Прилуцькому ліцеї номер два.
Він завжди учнів користувався авторитетом, повагою. Дійсно, ще він тоді розповідав про свій бойовий шлях в АТО, як прикладом для наслідування. Ця людина завжди на позитиві була, тобто він завжди міг постояти за себе, завжди такий позитивний, веселий, цікавий. Тобто я ніколи не бачив, щоб він був засмучений. І завжди він такий був позитивний під час уроків, дітям проводив різні змагання, різні розваги, тобто в нього завжди урок такий був активний.
А викладач навчального закладу, де здобував освіту Олексій, зізнається, звістка про смерть колишнього студента дуже шокувала.
Коли в минулому році прийшла звістка, що Олексій загинув, ну, можна сказати, я, наприклад, я, наприклад, сам десь місяць-два, ну, не вірив, поки, ну, не зустрівся його з мамою і з Тетяною Івановною. Вже тоді, коли поспілкувався, то зрозумів, що так, вже, вже Олексій загинув.
Зі слів директорки педколеджу, для усього педагогічного колективу це неймовірно важка втрата.
Олексій навчався в нашому коледжі з дві тисячі шостого року, і всім нам він запам'ятався як активний, цілеспрямований, життєрадісний юнак, який чітко уявляв, чого він хоче в цьому житті, вольовий, наполегливий. І горе, яке сьогодні переживає наш колектив, так само, як і горе, яке щодня переживає наша країна, просто не описати словами. Війна забирає найкращих.
восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року під час несення військової служби на Донецькому напрямку у районі населеного пункту Велика Новосілка, виконуючи бойове завдання за призначенням, Олексій Романовський загинув. Аби попрощатися з Олексієм та провести в останню путь біля собору Різдва Пресвятої Богородиці, зібралися сотні людей. Вічна слава герою!